Кожна фізична особа чи ФОП може замовити в податковій довідку про доходи в онлайні. Це може бути як необхідність, так і просто цікавість, що там податкова показала. Давайте це зробимо в цьому відео разом. Поїхали. Отож, для цього мені потрібно зайти в кабінет платника, в пошуковику прописую кабінет платника, заходжу за посиланням і йду у вхід. Вхід можна здійснити як файловим ключем, так і через банк ID, через Монобанк, Приват, через Дія підпис. Я зазвичай це роблю через файловий ключ Монобанку, зроблю це і цього разу. Обираю файл на комп'ютері, обираю зверху КНЕДП Монобанк і ввожу пароль. Щитати і увійти. В електронному кабінеті переходжу в ЕК для громадян, і тут в мене є запит про суми виплачених доходів. Клікаю кнопку «Створити», обираю період з якого року, <laughs> оберу січень 25-го по в мене доступний листопад 25-го і клікаю «Зберегти». Бажаєте підписати? Так, бажаю підписати. Знову ж таки, можна з допомогою хмарного сховища. Тут є Дія підпис. Можна з допомогою файлового ключа. Я з допомогою файлового, знову ж таки, від Монобанку, обираю на комп'ютері, ввожу пароль, щитати і підписати. Після того, як підписано, нам пропонує кабінет відразу відправити цей запит. Так, відправляю. Сама довідка прийде нам трохи згодом у вхідні документи. Тут є вхідні, вихідні, вхідні. Зазвичай це може бути через хвилин 15, можливо, навіть на наступний день, але вона буде так, як ця довідка виглядає. В ній прописано, кому вона видана, і всі ті доходи, які по нам показують податкові агенти. Я є підприємець, по мені показують доходи інші компанії, які ці доходи мені виплачують за ознакою 157. Бачу тут свою військову частину, яка мені виплачує грошове забезпечення. Тут можуть відображатися відсотки по депозитах, можуть відображатися дивіденди, кешбеки і так далі. Загалом всі доходи, про які про нас знає податкова. Ну і все. З мене інструкція, з вас вподобайки під цим відеороликом, підписка на канал, якщо ще не підписані. На ньому я даю дуже багато корисної інформації для ФОПам, тому маєте бути підписані. А ще в мене є TELEGRAM КАНАЛ про податки для ФОП, також достатньо корисний підприємцям. Посилання на нього ось тут і в описі під відео. Там дуже оперативно даю багато інформації ФОПам, відповідаю на запитання з командою, там підприємці пишуть коментарі, діляться досвідом, відповідають один одному. Прикольна двіжуха, атмосфера, маєте там також бути, підпишіться. Дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.